Привіт, ви прагнете більше інформації, чи не так? Перше ніж ми заглибимося. Так, це можливо, щоб M-Files відстежував, що відбувається у сховищі, і надсилав вам сповіщення щоразу, коли щось важливе трапиться. Як я дізнався, що це було ваше запитання? Це магія. А тепер давайте подивимося, що це таке. Найпростіший спосіб бути в курсі оновлень, внесених до певного документа – стежити за ним. А для цього вам потрібно просто натиснути маленький прапорець на картці метаданих. Тепер я слідкую за цим документом і буду отримувати сповіщення щоразу, коли він буде змінений. Я часто використовую це так зване маркування для відстеження великих пакетів інформації. Таким чином, я отримую сповіщення не лише про зміну цієї картки метаданих, але й про зміни або створення інших об'єктів, пов'язаних із цим об'єктом. Це зручний і швидкий спосіб дізнатися, що сталося з чимось, що вас цікавить, чи не так? Звичайно, стеження за багатьма об'єктами може призвести до отримання великої кількості сповіщень. Щоб контролювати, як M-Files надсилає вам сповіщення, перейдіть до налаштувань сповіщень. Щоразу, коли ви позначаєте об'єкт, щоб слідкувати за ним, створюється правило сповіщення. Редагуючи це правило, ви можете попросити M-Files надсилати вам дайджест повідомлення раз на день замість окремих сповіщень для кожної окремої зміни. Повідомлення дайджесту описує, що сталося з об'єктом, коли це сталося та хто вніс зміни. І чому ми тут? Дозвольте мені показати вам ще кілька варіантів. Використовуючи метадані, ви можете наказати M-Files спостерігати за певними видами об'єктів і визначити, що має статися з цими об'єктами, щоб ви отримали сповіщення. По-перше, давайте визначимо, на які документи та файли потрібно звернути увагу. Це вже може здатися знайомим, якщо ви бавились із параметрами пошуку файлів або створювали власні перегляди для видачі інформації. А потім давайте виберемо, що має статися з цими документами, щоб M-Files надіслав мені сповіщення.
Тепер M-Files спостерігає, і вам не потрібно витрачати час, намагаючись не забувати регулярно моніторити ситуацію. Ви можете зосередитися на тому, над чим працюєте, і довіряти M-Files, який сповіщатиме вас, як тільки станеться щось цікаве. Залишайтеся завжди у курсі подій. M-Files має всі ці чудові функції, які допоможуть вам у щоденній роботі. І навіть більше, просто перейдіть до наступного відео, щоб дізнатися, що відбувається. Побачимось там!